У поліклініці ювілейній зранку людей зустрічають медики і пропонують швидко пройти кілька обстежень. За цим столиком, наприклад, за кілька секунд кажуть рівень цукру в крові. Люди не ігнорують і на цю акцію реагують схвально.
До этого я не проверялся вообще на сахар.
На даний час у нас обстежилося сорок чоловік, із них шість чоловік із підвищеним цукром, але вони є такі, що поснідали, а є такі, що знають, що в них є цукровий діабет.
За сусіднім столиком волонтерка міряє тиск. Каже, проблема нині дуже поширена, а в багатьох людей результати викликають здивування.
Мабуть, кожен четвертий. Тобто в більшості людей мають підвищений тиск. Дехто це просто не відчуває тиск, але він таки присутній.
Окрім аналізу крові на цукор та показників тиску, в поліклініці усім охочим пропонують пройти окуліста, У З Д-діагностику, зробити електрокардіограму серця та чи не найбільша черга до ендокринолога на перевірку щитовидної залози.
Минулого року, сьомого квітня, теж провірали. І оце це знову прийшла. Добре старості, хоча б, хоча б два рази на рік, що ж раз на рік тільки. І така людей багато зібрали.
Пані Людмила вирішила скористатись можливістю перевіритись навіть після того, як щитовидну залозу їй видалили.
Позитивна структура нуль цілих одна десята сантиметра кубічних.
Загалом, констатують з приємністю медики, в останні роки люди почали відповідальніше ставитись до самопочуття, а у Всесвітній день здоров'я можливість швидко і безкоштовно скористатись послугами медиків не проігнорували кілька сотень рівнян.
Я би сказала, що останні роки дуже зацікавилися здоров'ям. Вони розуміють, що здоров'я – це мудрий гонорар. Атрибути здорового способу життя – це є раціональне харчування, це є рухова активність, психічне здоров'я, це статеве виховання.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».